Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятись обіймів, час шукати і час втрачати, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Яка користь трудящому в тім, над чим трудиться він? Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце. Хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. Я знаю, немає нічого в них кращого, як тільки радіти й робити добро у своєму житті. І отож, як котрийсь чоловік з'їсть та п'є, і в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостанеться повіки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його. Що є, то було вже воно, і що статися має, було вже, бо минуле відновлює Бог.
І я бачив під сонцем іще місце суду, а в нім беззаконня, і місце правди, у ньому ж неправда. Я сказав був у серці своєму: судитиме Бог справедливого і несправедливого. Бо для кожної справи є час, і на всяке там діло. Я сказав був у серці своєму: це для людських синів, щоб Бог випробував їх, і щоб бачити їм, що вони як ті звірі. Бо доля для людських синів і доля звірини однакова доля для них. Як оці помирають, так само умирають і ті. І для всіх один подих, і нема над твариною вищости людям. Марнота, бо все. Марнота, бо все. Все до місця одного йде, все постало із пороху і вернеться все знову до пороху. Хто те знає, чи дух людський синів підіймається вгору, і чи спускається вниз до землі дух скотини? І я бачив: нема чоловікові кращого, як ділами своїми радіти, бо це доля його. Бо хто поведе його глянути, що буде по ньому?